Представники Івано-Франківської мерії проінспектували південно-східну околицю міста. Зокрема, з'ясовували благоустрій та стан міжбудинкових територій на тамтешніх вулицях.
Перевіряли стан прибирання територій, прибирання міжбудинкових територій, скверів, зосереджували свою увагу на прибирання та утримання зупинок громадського транспорту, також на роботи, які потрібно ще підтягнути по косінню трави. Ну і, звичайно, всі готуємося до осінньо-зимового періоду вже, тому, як кажуть, комунальники, готуємо сани злітку, працюємо над тим, щоб всі матеріали були забезпечені, щоб безперебійно війти якраз в цей етап.
Під час перевірки учасники велоінспекції виявили деякі ділянки автошляхів, які потребують бодай мінімального ремонту. За весняно-літній сезон вибоїни стали глибшими, а їхня площа суттєво збільшилася. Комунальники вважають, що причиною аварійних доріг, як правило, є великогабаритний транспорт.
В кінці літа <clears throat> все одна і та сама проблема. У нас дороги старенькі, а важкий транспорт їздить. І робиться, як ви бачите, по магістральних вулицях робляться такі напливи великі. Деколи такі напливи на пів метра можуть бути. Це до зими треба зробити. Почали з Галицького моста, ну через вулиці Галицький міст. Ну і сьогодні плануємо йти туди вверх, в сторону виїзду з Франківська, бо там, кажуть, там страшні напливи. Ну та фури їздять по 40 тонн, дороги старенькі, та й не витримують.
Не менш актуальна проблема нині – великогабаритне сміття поблизу контейнерів для твердих побутових відходів. Жителі міста нерідко виносять старі меблі чи залишки будматеріалів після ремонту на звичайні смітники, відтак створюючи стихійні сміттєзвалища.
Були в районі Хоткевича, там є деякі моменти щодо благоустрою, є також звернення військового з інвалідністю про те, що треба зробити біля нього, заасфальтувати невеликий кусочок двору. Також подивилися ті проблеми, які є сьогодні з вивозом сміття. До речі, сьогодні катастрофічно бракує працівників, зважаючи на те, що хлопців сьогодні служать у війську, тому є проблема, звертаюся до франківців, максимально не викидайте сьогодні великогабаритне сміття, тому що його немає просто фізично кому вивезти. Тому будемо зараз штрафувати, попросимо і поліцію долучитися, хто буде вивозити сміття, бо штрафи будуть достатньо такі значні.
Не виключено, що біля сміттєвих баків встановлять камери відеонагляду, аби ловити порушників, які потім сплачуватимуть штраф. Лілія Буцяк, Ярослав Лелет. Новини на "Вежі".